Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить тридцять мільйонів двісті дев'яносто одну тисячу сто сімнадцять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо дві тисячі п'ятсот шістдесят шостий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить. сорок дев'ять, дванадцять, тридцять дев'ять, сорок один, двадцять вісім, сорок три. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі чотири тисячі сорок шостий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон триста три тисячі гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. двадцять сім, двадцять п'ять, тридцять чотири, тридцять п'ять, сорок п'ять. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч дев'ятсот сімдесят восьмий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! двадцять чотири, п'ятнадцять, сім, шістдесят сім, п'ятдесят п'ять, тридцять два, шістнадцять, один, сорок, сорок дев'ять, вісім, сімдесят один, сімдесят, двадцять дев'ять, шістдесят вісім, дев'ятнадцять, шістдесят два, тридцять шість, сімдесят сім, п'ятдесят шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч вісімсот тридцять перший розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. п'ять, вісім, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, вісім, дев'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!